Споживання контенту різко змінилося за останні роки. Практично весь він переїхав в інтернет, і завдяки різноманітним сервісам ми можемо слухати свою улюблену музику, грати в улюблені ігри та дивитися улюблені фільми і серіали. Але з музикою та іграми все просто. Достатньо однієї підписки і можна покрити 90% своїх потреб. А от з фільмами і серіалами все складніше. Існують дві великі проблеми. Перша полягає в тому, що стрімінгових сервісів як на небі зірочок, і ти ніяк не можеш зрозуміти, де саме шукати той чи інший фільм. Поки переклацаєш всі сервіси, то вже й бажання щось дивитися зникає. Ну а друга проблема одвічних мук вибору, що саме сьогодні глянути.
Влад, вибери якийсь серіал на вечір.
Із що 5 секунд.
2 hours later.
А, не знаю, що вибрати. З обома проблемами покликаний боротися телевізор Gazer METASMART TV завдяки ексклюзивному лаунчеру multimovie. Якщо описати коротко, це величезний агрегатор практично всього відеоконтенту у світі. Рішення, яке стільки часу лежало на поверхні, реалізувала саме Gazer, а не хто-небудь інший. Ми ж звикли користуватися агрегаторами цін на товари чи заходити на платформи пошуку готелів чи квитків, тоді чому б не поширити цю практику на медіаконтент? Це не просто каталог з фільтрами, це повноцінна система, яка направляє вас на відповідний стрімінговий сервіс в один клік пультом. Втім, розпочати таки варто саме з фільтрів, які набагато гнучкіші та обширніші за фільтри, які мають більшість платформ. Зрозуміло, що ви можете вибрати улюблений жанр чи декілька, відсортувати за популярністю, рейтингом, датою випуску чи навіть бюджетом фільму. Для зручності можна обрати детальний вигляд при перелистуванні, завдяки якому вам одразу видно максимальну кількість корисної інформації про той чи інший витвір візуального мистецтва. Фільтри реально набагато обширніші, ніж у того ж Netflix, і це не може не радувати. Для кожного фільму Gazer покаже, в якому онлайн-кінотеатрі його можна подивитися, якою мовою та за яких умов. А цікавим фактом є те, що відповідні стрімінгові платформи можуть навіть не бути встановленими на вашому телевізорі. Multimovie однаково покаже, чи є можливість купівлі, оренди чи підписки. Не знаю, як ви, але я найчастіше саме орендую фільми. Це дозволяє заощадити чимало грошенят порівняно з купівлею. Купівля виправдана хіба у випадку, якщо ви точно впевнені, що з часом будете переглядати фільм повторно. Завдяки multimovie можна вибрати найдешевшу пропозицію, бо якби навіщо ті зайві переплати. Втім, для любителів безкоштовного контенту теж є фільтр. Іноді старі чи нішеві фільми можна переглядати абсолютно безкоштовно та легально на стрімінгах в обмін на перегляд коротких рекламних роликів. Набридли прилизані ванільні кіношки. Бігом у фільтр вікових категорій вибираємо 21+. Чудовий лайфхак, щоб знайти якусь відбірну трешанину. Але не забувайте на жорстоких сценах закривати очі вашим котикам.
Після вибору творіння для перегляду достатньо одним кліком перейти безпосередньо на сторінку із фільмом чи серіалом на відповідному майданчику. Це лише на перший погляд може здатися дрібничкою. Та якщо згадати всі випадки, коли потрібно було окремо шукати відповідний додаток, а потім у ньому відповідний фільм, то... Одним словом, економія часу виходить чимала. Це, можливо, вирішальна відмінність METASmart TV від звичайного Smart TV. Продуманий софт від Gazer покликаний спрямувати ваш час на перегляд фільму, а не на його довгий та нудний пошук. Тим більше інтерфейс працює швидко завдяки потужному процесору. Погодьтеся, що виробники часто люблять на цьому зекономити в телевізорах, а тут зовсім не той випадок. Окрім підбору контенту, можна знайти розділ із підбіркою телеканалів, які ви можете переглядати в режимі онлайн з хорошою якістю. Категорія додатки містить в собі актуальні популярні сервіси, такі як YouTube, Netflix, YouTube Music та Prime Video. Цього достатньо, щоб навіть не виходити на головний екран операційної системи і відразу переходити куди треба. Це показує, що виробнику не байдуже на своїх клієнтів, і він усіма можливими способами думає, як правильно вибудувати нашу взаємодію з телевізором та споживанням контенту. Ну а якщо ви любите споживати контент про техніку, тоді підписуйтеся на канал та пишіть у коментарях, яку рекордну кількість часу ви витрачали на пошук та вибір фільму. Особисто я, бувало, міг кілька годин вбити на таку процедуру. Особливо, коли не можеш підібрати собі під настрій, після годин пошуків вже ніякого настрою нема. Вирішуєш із закритими очима просто вибрати перший ліпший фільм і потрапляєш на сутінки. І потім цілий вечір сидиш з виразом обличчя Белли. Одним словом, якщо фільм існує, ви його знайдете. Швидко та зручно. Поради від Тані.
Для того, щоб вибрати хороший фільм, насамперед звертайте увагу на жанр, дивіться трейлери і довіряйте власним інстинктам.
В трейлерах можуть бути спойлери, тому я якби не згідний з тим пунктом, що треба дивитися трейлери.
Є різні трейлери.
Є трейлери дуже класно зроблені, а потім фільм виявляється лайно.
А є навпаки, такий собі трейлер, а хороший
Ну і так буває.